Вітаю вас, мої любі діти! Мабуть, ви погодитеся, що дуже важливо робити добро людям. Саме так і думала дівчинка на ім'я Оленка. Оленка завжди чула від своєї бабусі: якщо робитимеш добро людям, матимеш багато хороших друзів, і всі тебе поважатимуть. Оленці така думка дуже сподобалась. Тому, прокинувшись одного ранку, вона твердо вирішила, що від сьогодні почне робити добро іншим. Найперше, що вона зробила, це застелила своє ліжко. Так вона вирішила допомогти мамі, щоб у неї менше роботи було. Потім Оленка нагодувала свого песика Чапу і вирішила піти з ним на прогулянку. Ідучи дорогою, вона собі думала: так, дві хороші справи я вже сьогодні зробила, але, напевно, цього буде замало. Потрібно ще комусь допомогти. І саме в цей момент, піднявши очі, вона помітила свою подругу, яка також прогулювалася із своїм песиком в парку. Було добре помітно, що дівчинка була чимось дуже стурбована, але Оленка на це чомусь зовсім не звернула уваги. Натомість вона помітила великий рожевий бант на голові у дівчинки. Оленці здалося, що той бант аж ніяк не пасує по кольору до синіх черевиків подруги. Оленка вирішила відразу допомогти подрузі. Катрусю, тобі зовсім не пасує бант до черевиків. Краще візьми інший, хоча б блакитний. Звичайно, коли Оленка говорила про це, то думала, що дуже допомагає подрузі. Але Катруся чомусь тільки ображено глянула і пішла собі далі. Що сталося? Здивовано подумала дівчинка. Їй що, байдуже, як вона виглядає? Не розумію. Прийшовши з прогулянки додому, Оленка вирішила трохи перепочити, але згадала про те, що її молодший братик дуже любить цукерки. Тож вона вирішила йому в цьому допомогти. Оленка пішла на кухню, дістала із шафи велику вазу із цукерками і всі дала братику. Братик цьому, звичайно, дуже зрадів, а Оленка була задоволена, що змогла йому допомогти. Перед сном у своєму ліжечку Оленка роздумувала про те, як гарно пройшов її день і скільки добрих справ вона могла сьогодні зробити. Також вона вже почала складати плани на наступний день, як вона вже із самого ранку буде робити добро своїм рідним.
Прокинувшись наступного ранку, Оленка попрямувала до кімнати братика, але вона була дуже сильно здивована. У ліжечку був наче не її брат, а хтось дуже схожий на Шрека із мультика. Адже його лице було все в зеленому кольорі. Що це? Що сталося? Стурбовано запитала дівчинка. Мама мене зеленкою намастила. А чому? В мене з'явилося багато прищиків після тих цукерок, а тепер мене мама теж лікує. А ще вона сказала, що тепер багато днів я зовсім не їстиму цукерок. Почувши це, Оленка дуже засмутилася, пішла в свою кімнату і мало не плаче. Думає, я ж так хотіла робити добро, а вийшло все чомусь навпаки. Подруга образилась, а братик взагалі захворів. І тут Оленка помітила, що Чапа сидить біля неї і всім своїм виглядом показує, що хоче якось потішити свою господарку. Подивившись уважно на нього, Оленка раптом багато чого зрозуміла. Чапа її вірний друг. Він завжди поряд, радіє разом з нею і сумує разом з нею. Це дуже потішило дівчинку. То ось що означає робити добро, подумала вона, помічати потреби людей і старатися їм допомогти або хоча б бути поряд, як Чапа.